В цьому відео я спробував виграти королівську битву в Майнкрафті, де 90 різних гравців сражаються за перемогу. Але якщо я програю, то я повинен буду повторити один з трюків самого Дріма. Ну що ж, а ми пігнали. Пішли, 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 викидуємо все. І зараз треба знайти якусь скриньку. Я думаю, цю скриньку заберу. Якщо я інші не заберуть. Так, тут. О, два діаманти, два діаманти, два діаманти. Все, я зараз скрафчу собі меч. Мені треба скрафтити меч. Так, мені треба зараз дерево. Треба добувати ресурси швидше, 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 швидше. Мені треба меч зараз скрафтити. Все, я зараз скрафтимо меч.
Поки я добував дерево, до мене прийшов ворожий гравець, який хотів мене вбити.
О боже, блін, а тут ми вся моя команда, ха.
Коли він побачив, що тут ціла армія, він вирішив відступити.
Треба швидко, швидко скрафтити меч. Дивіться, дивіться, дивіться. Оу, ось, ось, ось гравець. Зараз треба його вбити. Треба його вбити. Треба його вбити. Все, зараз ми його вб'ємо. Все, я його вбив! Я вбив гравця!
Якщо вбити гравця, то з нього випадає голова гравця, яка дає регенерацію при використанні.
Коли я зробив свій перший кіл, я зрозумів, що треба вибиратися з цієї ями, тому що тут не було ресурсів. Все, мені дали кирку. А тут тільки одне вугілля. Мені треба скрафтити суперкирку, яка з автоплавкою. А, мені треба вугілля. Все, я зараз скрафчу, дивіться, кирка з автоплавкою. Все. Куди вони пішли, якщо там нічого немає? Ну і ладно.
Я пішов знаходити якусь шахту, щоб здобути там гарні ресурси.
Поки що у нас найбільше гравців в команді. Так, тут є деревні, я сподіваюся, вона не залутана. Зараз треба швидко її. Хоча краще піти в шахту, думаю.
І зараз я переходжу до стадії шахтарства.
Я дуже не хочу робити один трюк, тому що ну це дуже складно буде. Чому тут всі печери без нічого? Ну, тут є якась печера, да. Тут можуть бути діаманти. Дивіться. Ой, я все одно отримав урон. Все, мені зараз треба діаманти знайти і скрафтити броню і все таке.
Але на здивування в цій шахті було багато заліза. Потім мені відкрився якийсь таємний рецепт, і я спробував попитати удачу.
Так, оу. І що це? Мені дали зілля зцілення, коротше.
І коли в мене з'явився хоч якийсь спосіб відновлювати життя, я пішов шукати мою команду.
Без команди тут ніяк не вижити. О, я знайшов діаманти, дивіться. Будуємось все. Головне, щоб вони зараз не впали. Що? Що відбувається? Ладно. Все. О, мені дали два діаманти, тому що в мене Ну, блін, мені придеться викопуватись, що ли.
Такий скіл.
Оу, гравій! Тут був гравій, я чуть не помер. Все, я вибрався. Так, де наша команда?
Тепер можна переходити до стадії з ПВП.
Зараз я скрафчу собі повний сет броні.
Ну, наша команда відносно поряд.
І коли в мене є повний сет залізної броні, а до ПВП залишилось 3 хвилини, треба було збиратись в команду.
У мене немає ніяких книг, щоб зачарувати меч. Я, коротше, не встигну залутати ту структуру. Я думаю, вона вже залутана.
По дорозі я зустрів тімейтів, у яких був стіл зачарування. Так, і зачарую меч на гостроту 1, все.
О, у нас четверо, нас четверо. Ми, коротше, всі в одній команді. О, мені дали яблука і ПВП врублено. Зараз треба триматись разом.
І я був правий, тому що інші гравці почали вбивати друг друга.
О, тут ще команда гравців. О боже, бліна, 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 бліна. Там, коротше, там ззаді, ззаді, ззаді. Там ззаді мене, вони побіжали за нашим тімейтом.
Один тімейт пожертвував собою і відвів ворожу команду від нас.
О, ну як можна було попастись на це? Як можна було попастись на таку ловушку?
Все, його вбили, так треба підбирати реси. Я знайшов якийсь лягушачий арбалет, і він мені дуже пригодиться в майбутньому. У цього гравця були дуже гарні реси, в тому числі залізні обладунки на захист 1.
О, тут ще реси. Це ми їдемо зараз, піднімаємось.
І поки ми піднімалися на гору, я дізнався, що від нашої команди залишилась тільки половина.
Що це? О, я бачу гравця, ми бачимо гравця, ми бачимо. Давайте підемо. Або він знову. Якщо він нас веде в ловушку, це буде дуже погано. Давай, треба його вбити. Ну як можна не вбити? Ну як я не дотягнувся до нього? Блін, я майже дотягнувся. У мене оця, коротше. Це я його вбив. Так, що в нього було? Що в нього було? Дрянь, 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 дрянь. А все, нічого більше немає. І, до речі, ми все одно залишаємося найбільшою командою по численності гравців.
О, тут гравець.
Давай, давай, він від мене не втече. Треба його вбити. У мене дуже мало хп. Він може вести до пастки, але його зараз вб'ють, мабуть.
І тут мої тімейти визвали якийсь аірдроп.
І що випаде, що випаде, що випаде? А, я бачу гравців, ми бачимо гравців. О, тут якась команда. Ладно, пішли, ми йдемо за ними, що ли. Команда, яку ми бачили, вона все одно менше нашої. Тут вже границі світу.